Михайло Кучірка – видатний поет, бібліотекар, публіцист, літературознавець, художник та засновник і багаторічний голова Коломийської спілки літераторів «Суцвіття». Однак засновник відійшов у засвіти. Тепер головою об'єднання є Марія Гуцуляк.
Вже у грудні будемо святкувати двадцятип'ятиріччя. Після смерті нашого голови Михайла Кучірки Рада спілки встановила його премію. Відзначаємо письменників, творчих людей не лише суцвіття, може бути і іншої царини, а лише творчих, за прозу, за поезію. І то має бути написано на досить професійному художньому рівні.
Лауреаткою цього престижного літературного визнання стала Оксана Барнецька, яка зараз перебуває за кордоном і була на відеозв'язку з організаторами.
Читаючи ваші твори, я завжди відчуваю тепло ваших сердець, бо знаю, що ви вкладаєте там частинку вашої душі.
Другим лауреатом став Йосип Бакай. Обидвох авторів відзначили за їхні літературні досягнення.
Для мене теж це було такою якби несподіванкою, що висунули мене на цю премію, тому що висувають самі. І мені приємно, що я став одним із лауреатів цієї премії. В даний момент я більше, ну, я живу взагалі в Лондоні, але я дуже люблю Україну і приїжджаю сюди дуже часто, бо тут, ну, моя батьківщина.
Організатори заходу певні, що такі нагородження популяризують українську літературу не тільки в Україні, але й за кордоном. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».